Пасти Dr.KIS – полівітамінні комплекси для підтримки здоров'я собак та котів. Пасти на основі ячмінного солоду містять оптимально підібрані вітаміни, амінокислоти та мінерали, необхідні для підтримки активного життя та здоров'я тварин. Паста для виведення шерсті. Вона допоможе вашому котику позбутися грудок шерсті в шлунку та налагодити травлення. Мультивітамінна паста – це джерело енергії, вітамінів і міцного імунітету для котів та собак. Паста для захисту сечовивідних шляхів. Захищає нирки, запобігає запаленням та нормалізує P H сечі для здорової сечовидільної системи. Заспокійлива паста. Знімає стрес, тривогу та допомагає вашому улюбленцю залишатися спокійним у будь-якій ситуації. Паста для нормалізації роботи печінки. Захищає та відновлює печінку від шкідливих факторів, підтримуючи здоров'я організму. Паста для шлунково-кишкового тракту. Покращує травлення та нормалізує роботу кишківника. Паста для шерсті та шкіри. Покращує стан шерсті, додає блиску, зміцнює кігті та шкіру вашого улюбленця. Давайте переглянемо, як правильно використовувати пасту. Крок перший. Вибір та дозування пасти. Оберіть пасту відповідно до потреб вашого улюбленця. Дозування. Коти п'ять сантиметрів пасти. Собаки до десяти кілограмів п'ять сантиметрів. Собаки десять-двадцять кілограмів десять сантиметрів. Собаки двадцять-сорок кілограмів п'ятнадцять сантиметрів. Собаки більше за сорок кілограмів двадцять сантиметрів. Крок другий. Застосування. Змішайте пасту кімнатної температури з кормом або годуйте з туби. Застосовуйте засіб щоденно протягом одного місяця, потім зробіть перерву на два тижні. Регулярне застосування пасти та правильне дозування – це ключ до здоров'я і щасливого життя вашого улюбленця.